Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Я думаю, що всі, якщо не всі, то більшість слідкує, що відбувається в Сирії, падіння режиму Асада, і тут зразу з іншої сторони в Європі одразу сирійцям припиняють надавати тимчасовий захист чи надання притулку. Немає різниці, як то називається, але тут можна накласти кальку. Ситуація в Сирії була не така, як в Україні. В Україні повноцінна повномасштабна війна. Але і там, і там тим чи іншим громадянам Європейський Союз надавав допомогу під час того режиму, під час війни в Україні. Як тільки режим втік, знесли цей режим, зразу європейські країни одна за другою сказали: все, у вас там все нормально, режиму вже немає, який вас притісняв, ви можете спокійно повертатися, і від такого-то дня вже притулок не надається. От коли в Україні закінчиться війна, військові дії, призупинка війни, не знаю, що там буде, ще невідомо, коли, як і що саме, але щось таки буде. Те саме буде чекати і українців на території Європи та інших країн. Тобто скажуть, у вас там вже стало безпечно, немає обстрілів, немає небезпеки, тут вже тимчасовий захист надаватися не буде. Той, хто має, напевно, буде мати його до якогось певного періоду конкретного, а ті, хто буде нові приїжджати, він його не зможе отримати. Ну і буде все робитися для того, щоб або залишалося на території тих держав громадяни України, якщо говоримо про них, або поверталися в Україну. Зараз про це більш детальніше і про те, що країни Європейського Союзу деякі продовжують прикордонний контроль, а деякі починають його навпаки ще й посилювати. Тому не забувайте підтримувати це відео та обов'язково підписуватись на канал. Що пишуть європейські ЗМІ щодо ситуації в Сирії і щодо громадян Сирії на території європейських країн? Європейські країни сподіваються, що ситуація в Сирії дозволить їх громадянам повернутися до своєї країни. Італія та Хорватія вирішили призупинити розгляд заяв щодо надання притулку громадянам Сирії. Про це йдеться у заявах урядів двох країн у вівторок 10 грудня. Уряд Італії вирішив призупинити розгляд заяв про надання притулку вихідцям з Сирії. Уряд також вирішив зберегти дипломатичну присутність у Дамаску і висловлює глибоку подяку всім співробітникам італійської дипломатичної місії. Хорватія також тимчасово призупинила прийом заяв щодо надання притулку від сирійців. Також 8 грудня були повідомлення від інших європейських країн про призупинення надання притулку сирійцям. І це такі країни, як Німеччина, Австрія, Данія, Норвегія, Греція, Швеція, Швейцарія та Нідерланди. Ці всі країни ще 8 грудня сказали: все, у вас все нормально, можете повертатися, ми вже більше вам не будемо надавати притулку. Ну, як мінімум, призупинили видання притулку сирійцям. Як бачимо, буквально в 1-2 дні приймаються ось такі рішення і все. Далі ви вже не отримаєте таких дозволів на перебування. Ну, я чомусь впевнений, що так само буде і з українцями на території Європейського Союзу.
Як тільки в нас в Україні налагодиться ситуація, переможемо, буде мир, не буде обстрілів, в один прекрасний день скажуть, все, далі ми тимчасового захисту не даємо, а до якогось певного періоду тим людям, які не мають інших документів для легалізації, потрібно буде або виїхати, або якимось чином легалізуватися. Як на мене, це 100% так буде. Тут бачимо наявний приклад, так воно відбувається. Німеччина продовжує перевірки на кордоні мінімум до середини березня. А я нагадаю, що прикордонний контроль Німеччина має з Чехією, Польщею та Швейцарією. І там дійсно вибірково зупиняють автомобілі, автобуси, перевіряють документи, і якщо з документами щось не гаразд, або щось виявляється не те, людину просто повертають. Чи повертають автобус, чи автомобіль. Тобто тут вже як кому пощастить. Чинні перевірки на внутрішніх сухопутних кордонах з Польщею, Чехією та Швейцарією зараз до 15 грудня 2024 року. Включно триватимуть і після закінчення терміну до 15 березня, пояснює речник відомства. І за рік ось такої перевірки Німеччини зі своїми сусідами на 40% зменшилась кількість прохань про притулок, і 37 тисяч громадян інших країн отримали відмову в в'їзді на територію Німеччини. Так що з боку німецької влади це діє, і вони це далі будуть продовжувати робити, ну як мінімум до березня місяця. Королівська військова поліція Нідерландів здійснюватиме додатковий прикордонний контроль для боротьби з контрабандою людей і нелегальною міграцією. Нідерланди з 9 грудня запроваджують посилений прикордонний контроль для боротьби з нелегальною міграцією. А до того там не було додаткових перевірок і спокійно собі люди подорожували. Зараз вже буде. Такий захід вводять на 6 місяців для боротьби з торгівлею людьми та нелегальною міграцією. Він уже отримав схвалення Кабінету міністрів країни. Наразі відбуваються вибіркові перевірки, але все може змінитися і можуть дати додаткову кількість поліції для того, щоб збільшити ці перевірки. Тому, друзі, хто їде в Нідерланди, хто їде в Німеччину і інші країни, краще з собою мати всі необхідні документи, перевірити їх двічі-тричі, щоб потім не отримати ніяких проблем на кордоні. Вас просто можуть повернути назад або ще й депортацію вліпити. Ну, буває по-різному. Ну і це рішення було, звичайно, зумовлено тим, що дуже багато в Нідерланди приїхало нелегальних мігрантів. Про це говорить уряд, про це говорять цифри, які вони висвітлюють. І вони зважились на отакий крок, який вже більша частина Європи теж давно робить. Я нагадаю, що тільки 1 листопада, буквально так вже і давно, Франція відновила теж додатковий контроль на своїх сухопутних кордонах. Також ще інформація про Польщу. Польща на кордоні з Білоруссю з 10 грудня продовжила ще на 90 днів функціонування буферної зони між Польщею та Білоруссю.
Тому що для них це дієво, вони це вже використовували приблизно півроку, і за цих півроку знизилася кількість нелегалів на 41%. Тимчасова заборона на перебування у зоні, прилеглій до польсько-білоруського кордону, виправдала себе, тому її продовжено ще на 90 днів. Розпорядження щодо продовження дії буферної зони на кордоні з Білорусією набуває чинності у вівторок 10 грудня цього року, 2024. Отже, як бачимо, європейські країни, Європа в цілому все більше і більше хоче контролювати процес міграції іноземців, нелегальної, легальної, немає різниці. Чи ви їдете навіть легально, ви все одно маєте мати документи. Звичайно, ті, що нелегально їдуть, вони не мають нічого. І ось на ось такі, і ось на цих громадян буде націлена перевірка. Але я вже не один раз зустрічався з історіями людей, українців, які їхали по Європі, їх зупиняли, вони не мали з собою відповідних документів тої чи іншої країни, і потім мали проблеми, їх потім просто повертали до тої країни, звідки вони приїхали. Тому тут жартувати не потрібно, якщо ви плануєте переїзд в іншу країну, чи вам потрібно на кілька днів в ту країну, на місяць, на 2 дні, немає різниці. Ви знаєте, що там може бути перевірка, краще перестрахуватися, отримати ті документи, які вам потрібні, просто перевірити, які документи потрібні, щоб потім спокійно собі переїхати і не переживати. Ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та, звичайно, підписалися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.